Одного запам'ятав дуже сильно полоненого, позивний нього Музон. Ну, він 2005 року народження, йому було 12 років. Але він з них, до речі, був саме такий толковий, тому що він зразу зрозумів, що з нами треба співпрацювати. Він нам дуже багато інформації видав по позиціях ворога, де що знаходиться. Ну, а вже ще скажу під кінець, то він же всі були зв'язані, а він з нами міг тако ходить, гулять.
Тобто він по факту став на сторону України, можна сказати.
Да, він дуже сильно, ми йому розказали по підрозділу РДК, він дуже сильно ним зацікавився. Не знаю зараз його подальшу долю, в принципі, я цікавився в хлопців, але поки ніякої інформації по ньому немає.
Наскільки реально, що полонені могли йти воювати за Україну?
Оцей Музон, цей, то, я думаю, відсотків 90.
Може, змінив свою думку?
Він дуже сильно на свою думку. Ну, він просто ми, ну, він навіть по очах видно, що людина не бреше, він рано скаже, що ви до мене ставитесь краще, ніж, каже, моє начальство, каже, і мої, як сказати, колеги його.